ОСББ – об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, останнім часом чи не у всіх на слуху. Не дивно, адже поширення цієї форми хазяйнування наразі проголошено одним із ключових пріоритетів реформування житлово-комунальної галузі. Суть терміну «кондомініум», синонім ОСББ, криється в самій назві. В перекладі з латинської «кон» означає разом, домініум – володіння. Отже, в загальному розумінні ОСББ – це спільне володіння єдиним об'єктом нерухомості.
И есть программа, мы ее должны воплотить и перейти, потому что вся Европа, в наши страны бывшие соцлагеря тоже многие уже перешли на эти рельсы. И люди должны сами управлять этим процессом, распоряжаться средствами, которые собираются от квартирной платы, и, конечно, вести полную хозяйственную деятельность на доме.
Роблячи ставку на поширення ОСББ, держава керується з одного боку прикладом Європи, з іншого – відсутністю достатніх обсягів коштів у бюджеті на належне утримання житлового фонду. Іншими словами, за таких умов майже всі житлово-комунальні блага громадяни мають забезпечувати собі самотужки. У певному сенсі такий підхід не позбавлений раціональності, адже в ОСББ фінансування тих чи інших потреб має дійсно цільовий характер, і результат вкладання коштів за умови їх прозорого розподілу мешканці будинків відразу бачать.
Часто и густо бывает в наших управляющих компаниях, в ЖЭКах, перераспределение средств. То есть на одном доме где-то потекла кровля, объемы громаднейшие, поэтому с другого дома снимаются деньги, направляются на эти цели, и те люди, которые вроде, казалось бы, и платят 100%, а услугу качественную, более качественную не получили, потому что у нас была там аварийная ситуация. А здесь вот при создании и после создания ОСМД здесь четко каждый знает, куда, и правление отчитывается перед своими жителями, куда пошла каждая копейка.
Наочний приклад ефективної роботи ОСББ – спільне хазяйнування мешканців одного з будинків Ленінського району Донецька. Господарка квартири на 9-му поверсі із жахом згадує те, що було раніше, коли їх будинок знаходився у веденні місцевого ЖЕКу.
Я стою над раковиной, а там мне капает на голову. А здесь что делается? Да ну и я уже не хочу рассказывать. Ходили и в ЖЭК, и везде, где мы не были. Ничего, ничего не добьешься.
4 місяці тому мешканці цього дев'ятиповерхового будинку спільно вирішили взяти його в колективне управління. Поки що не жалкують.
За 4 месяца, конечно, мы достигли уже серьезных результатов по сравнению с теми 5 годами, которые были до нас. Уже началась влажная уборка подъездов еженедельная, сделали новую кровлю. Также в наши планы входит замена полностью электрощитовой. Планируем менять полностью силовой кабель в подвале дома на новый.
У той же час Роман Фролов каже, що існує чимало питань, вирішити які об'єднання співвласників власними силами без допомоги держави не може.
Ну вот, в частности, эта проблема была кровля, потому что стоимость подобной кровли, капитальный ремонт стоит около 250 тысяч гривен, даже больше. Эти деньги были выделены из специального фонда городского совета. В этом году был создан фонд в размере 5 миллионов гривен для всех ОСМД, зарегистрированных в 2012 году. И мы попали в этот фонд. Конечно же, проблема – это инженерные коммуникации дома, это щитовые дома, проектные мощности которых уже гораздо завышенные от тех, которые были рассчитаны. Если мы решим этот вопрос с нашими подвалами, это самая затратная часть, то я думаю, что нам будет потом гораздо проще уже содержать и управлять домом. Ведь мы не только дом содержим, мы его еще и восстанавливаем. Инженерные коммуникации, постоянно с ними что-то случается. Также постоянно что-то случается с электрощитовой и ночью, и днем. Нужна постоянно четкая работа аварийной службы.
Крім того, не є секретом, що наразі великою проблемою є дефіцит кваліфікованих управлінських кадрів для роботи в ОСББ. Останнім часом в деяких вищих навчальних закладах Донеччини з'явився відповідний напрямок підготовки студентів. Однак, поки вони стануть практикуючими спеціалістами, пройде певний час. Поки ж кондомініуми очолює переважно найактивніші мешканці, ініціативність яких, на жаль, часто поєднується з недостачею досвіду. Вельми обмеженими є і можливості держави щодо проведення так званих перших капітальних ремонтів. За їх відсутності, згідно з законодавством, будинок не може бути переданий до ОСББ. Відтак, темпи утворення ОСББ є зовсім не такими швидкими, як це передбачено урядовою програмою. Зокрема, в Донецькій області за минулий рік було створено трохи більше як 300 об'єднань, що склали третину від запланованої кількості. І це при тому, що Донеччина знаходиться серед лідерів в організації ОСББ порівняно з іншими регіонами України.
Процесс начался у нас в 2005 году. С этого периода у нас создано и работает 2,5, утрированно. Наша где-то доля почти 20%. Вроде бы мы на фоне Украины идем семимильными шагами. Но для области это маловато.
Отже, якими б ефективними не були ОСББ, без державної підтримки їм не вижити. І доти, доки економіка країни не запрацює повноцінно, не варто розраховувати, що поширення цієї форми хазяйнування створить революцію в житлово-комунальному секторі та вирішить усі його проблеми. Адже якщо нема коштів у держави, то навряд чи вони є у пересічних громадян.
Комунальних проблем вистачає і в Чернівцях, як і в будь-якому іншому місті країни. Це і застаріле каналізаційне обладнання, і дахи, і вода в підвалах. Ситуація ускладнюється тим, що близько половини будинків побудовані у першій половині минулого століття. Радянська система ЖЕКів була ефективною за умови дотації з державного бюджету. Проте нині, в часи суцільних економічних криз, просто на ремонт грошей немає.
До 92-го року, коли переважна більшість житлового фонду, десь відсотків 80, знаходилась у державній власності, частка квартирної плати, яку мешканці платили, становила від 8 до 14%. Решту коштів на експлуатацію житлового фонду надавала чи надавав колишній одноосібний власник. Це держава.
Перефразовуючи відомий вислів, можна сказати, що комфортне проживання в будинках – справа рук самих мешканців цього будинку. До 2014 року в Україні діє державна програма про перехід будинків комунальної власності до ОСББ. У Чернівцях нині створено 212 ОСББ. З них одне вже в цьому році. Головна відмінність між цими видами управління комунальною власністю полягає у тому, що рішення про витрати грошей, які сплачують мешканці, приймають вони самі, говорить голова правління об'єднання співвласників «Приозерне».
Держава виділила нам досить великі кошти в розмірі приблизно десь 1 мільйон гривень. Ми, жильці, заплатили тільки, внесли як інвестори 7,5%. І після того почалося будівництво, утеплення будинку відбулося. Результат був неймовірний. Температура повітря в кімнатах підвищилася буквально на 5-6 градусів.
Ось цей будинок виглядає новим, але насправді він побудований у 1984 році. Може, він і не вирізнявся б від інших і досі, якби Іван Миколайович не взяв справу у свої руки.
На базі нашого будинку було створено ОСББ, рівно 4 роки тому назад. І після того ми почали господарювати, як кажуть, вже будучи в об'єднанні цьому. Було надзвичайно важко. Було надзвичайно важко людей організувати, переконати в їхній свідомості про те, що це є наша власність, що це ми є господарі. Тричі збиралися, тільки на третій раз нам вдалося все-таки отримати більшість згоду на перехід в ОСББ.
За 4 роки, що минули від створення ОСББ, мешканці цього будинку отримали відремонтовані під'їзди, утеплені стіни, нові ліфти і головне, вони знають, як, на які потреби витрачаються їхні кошти. Чого не скажеш про жителів тих будинків, які перебувають на балансах ЖЕКів. Кожне з ремонтно-експлуатаційних підприємств у Чернівцях самі визначають перелік послуг, які надають. Спільними для всіх є прибирання та освітлення прибудинкової території, поточний ремонт конструктивних елементів, дезінсекція та дератизація. На жаль, мало хто з жителів та і працівники самих ремонтних підприємств можуть сказати, що ці послуги надаються в повному обсязі, і провини комунальників в цьому немає.
Того, що є, для того, що передбачено, не вистачає. Електроенергія зросла. Освітлення сходових клітин – це в першу чергу, це найбільше. В минулому році електроенергія піднялась, а в тарифі закладена щита. А освітлення сходової і ліфт – це виходить, що ще рахується ніби по-старому, а повинно вже рахуватися по-новому.
Тарифи у нас встановлюються загальним рішенням зборів, це відповідно статуту. І ну, ми встановлюємо тарифи такі, які вважаємо за потрібне, за згодою всіх мешканців.
Окремо хочеться сказати про будинки, збудовані близько 100 років тому. За адресою вулиця Чапаєва, будинок 16А, проживають троє осіб, яким понад 90 років. І якщо людям молодість не повернути, то будинок такого віку можна підлатати запросто. Головне було би бажання, переконана голова правління одного з чернівецьких ОСББ Діана Колесник.
Коли ми створили ОСББ, то держава тоді, в програмі це є, нам, значить, відремонтували фасад і кришу. Ми тільки внесли 15% вартості кошторису. Це <laughs> дуже правильно ми зробили.
Там, де створені ОСББ, жителі живуть більш дружно. Вони знають, їхні гроші і праця не йдуть у якісь там фірми чи організації. Все можна побачити і перевірити власноруч. Зазвичай і свята у таких будинках відзначають усім гуртом.
Мы всегда собираемся всем подъездом, здесь очень много детей.
Вот перед домом. Ну,
Мы пособираем очень много детских праздников и, ну, на дни рождения, да, Новый год у нас был Дед Мороз, да, елочку дружно украшали.
на дни рождения, на Новый год украшали елочку, Дед Мороз приходил.
У 2012 році держава виділила 6 мільйонів гривень на цільове фінансування комунальної галузі. При їхньому розподіленні пріоритет надається ОСББ. Це означає, що коли ви берете будинок на власну відповідальність, вам допомагатимуть привести його до ладу.
На сьогодні загальнодержавною програмою реформування передбачено, що з державного бюджету надаються кошти на капітальний ремонт конструктивних елементів житлового фонду саме в тих будинках, де вже створені об'єднання.
Успішне господарювання в об'єднаннях співвласників житла великою мірою залежить від рівня кваліфікації представників управителів. Та на думку всіх представників ОСББ, які пройшли п'ятирічний рубіж діяльності, з яким доводилося спілкуватися, цей спосіб господарювання є кращим варіантом, ніж комунальний ЖЕК. Це була програма «Я знаю як». До зустрічі рівно за тиждень.